У всіх населених пунктах правобережжя Херсонщини фіксують спад рівня води. Підтоплення в середньому складає трохи більше 3 метрів, і ця динаміка зберігається. Подекуди вода відійшла майже на метр. Про це повідомляє Херсонська ОВА у своєму телеграм. Про наслідки на сьомий день підриву Каховської ГЕС говоримо із генеральним директором ПРАТ «Ukrhydroenergo» Ігорем Сиротою. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож які наслідки підриву Каховської ГЕС маємо на сьомий день після підриву?
Ну, ми бачимо, що йде спрацювання Каховського водосховища. Правда, на сьогоднішній день важко, скажімо, фіксувати, якщо до вчорашнього дня, до обіду 14:00 ми ще фіксували падіння рівня водосховища в середньому 5 сантиметрів на годину. Після цього ми так розуміємо, що всі гідрологічні пости, вони вже опинилися на, ну, скажімо, на мулі, і вже вони не відображають точності падіння водосховища. Ми на сьогоднішній день з технічним персоналом знаходимо інші можливості, щоб зробити розрахунок, враховуючи, скільки спадає води з Дніпрогесу і потім в Херсонській, скажімо, стороні. І я думаю, до кінця дня ми зможемо попередньо обрахувати, який же ж рівень сьогодні на Каховському водосховищі. Ну, але ми ну так, бачимо, що це приблизно все-таки відбувається 4-5 сантиметрів на годину. Якщо вчора на 14:00 була відмітка 9-10, ну це може бути вже менше, це приблизно десь 8-20, 8-30 десь сантиметрів на сьогодні, на цей період часу. Але вечором ми вже дамо більш приблизну таку точну, ну, скажімо, середньозважену відмітку по Каховському водосховищу.
Пане Ігоре, от зважаючи на темпи спадання води, які прогнози на наступні 7 днів? Що може нас чекати, якими будуть наслідки у короткостроковій перспективі?
Ну, ми, знаєте, ми вболіваємо за те, щоб, звичайно, як найбільше залишилося води в Каховському водосховищі. Ми бачимо, що в Херсоні вже і в Миколаєві там вже рівні спадають, ось, тобто підтоплення вже зменшується. Для нас важливо, щоб якнайбільше залишилося води у Каховському водосховищі, тому що будь-який метр, це треба буде місяці, щоб наповнити, досягнути цієї відмітки.
після того, коли ми зможемо перекрити і побудувати перемичку. Тому для нас кожен 5-10 сантиметрів для нас це буде плюс. І будемо надіятися, що ми дійдемо, так як по наших попередніх розрахунках, що це приблизно при оптимістичних розрахунках, що це буде десь відмітка на позначці 7 метрів, а при песимістичних це 3 метри. Ну, 3 метри це, звичайно, буде, нам потрібно 1,5-2 роки, щоб потім набрати відмітку до 16-ї.
Які наслідки цього підриву відчутні уже зараз?
Я думаю, що ми зараз ще й не можемо собі і прорахувати, і зрозуміти усіх наслідків. Така, скажімо, рукотворна катастрофа, яка відбулася у нас 6 червня, її не було, я думаю, вже ще з часів Другої світової війни. І тому прорахувати всі наслідки екологічні, які відбулися після цього прориву Каховського водосховища, ми ще не можемо прорахувати. Ми розуміємо, що в енергетиці ми втратили, скільки ми втратили, так? У виробітку, яка ефективність була цієї станції, все це можемо прорахувати. Але ми точно не можемо навіть до кінця зараз порахувати, скільки буде коштувати відновлення, скільки буде коштувати відновлення не тільки станції, а й всієї інфраструктури, яка знаходилася поруч зі станцією. Це і шляхопроводи, і залізнична колія, і газопроводи, і водопроводи. Ну, все це велика інфраструктура. Тому ми на сьогоднішній день з проектним інститутом розраховуємо побудову якнайшвидше після деокупації перемички з верхньої і нижньої водойми, щоб зупинити спрацювання водосховища. Ну, а потім, звичайно, потрібно буде відібрати воду з цього майданчика і подивитися, і запросити експертизу, щоб вони всі точно сказали, як відбувся підрив, в яких місцях було закладено, скільки було закладено вибухівки, ну, щоб зняти всі оці питання, які наративи, які є в російських пабліках.
Дуже дякуємо вам.
Почули вас, пане Ігоре, дякуємо. Будемо слідкувати за оновленнями. Ігор Сирота, генеральний директор ПРАТ «Ukrhydroenergo», був з нами на зв'язку.